Сильний, Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь час важких випробувань на державу, нашу Україну, благословити зміцни воїнів наших та весь народ український, який протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та повітрі. Правдолюбивий, Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир на близь. Пошли грізного очільника небесного воїнства, твого архістратига Михаїла на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та оберегли нашу батьківщину, Україну, бо Твоє є. Щоб милувати і спасти нас, Боже наш, і тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, по всерчас, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.